Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Під ялинкою барліг, тут ведмедик спати ліг. Спить всю зиму у затишку, сниться йому меду діжка. Рве ведмедик уві сні різні ягоди смачні. Летіла сова, весела голова, летіла, летіла, на голівку сіла, сиділа, сиділа, головою крутила і знов полетіла.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.